Всім привіт! Привіт, мої любі друзі, гості мого каналу. На своєму каналі я висловлюю особисто свою думку, я розповідаю про своє життя, я не журналіст, я не соціолог, не проводжу соціальні якісь соцопитування. Я розповідаю тільки про себе, про свої спостереження, про життя. Так що цей канал про дійсно моє життя. І багато ще тем є в мене, так що не переживайте, <laughs> не переймайтеся, в мене ще є теми. Я думала про те, які теми розповідати, про які, може, ще не на часі. І сьогодні я хотіла розповісти таку мою історію з дитинства, <laughs> яку я пам'ятаю до сих пір, чітко пам'ятаю, тому що це не дуже хороша справа. І я це відео знімаю для того, щоб хтось подивився і згадав себе або подумав, тричі подумав, ніж робити так само. Так от, коли я була мала, це мені було років 9, не знаю, 8-9, отак от в цьому періоді. І в мене з'явилась така думка, а як це красти? Як це вкрасти щось? Ось така в мене думка з'явилась, і я хотіла її реалізувати в життя. Це просто, знаєте, як дитяча цікавість. Дитяча цікавість, яку треба або задовольнити, або якби хтось мені розповів, що та не треба, не можна, ну, можливо, я або ні, точно не послухалась, мені треба було зробити так, як я собі придумала. Так от, щось хотілося мені просто спробувати, як це красти. А де красти, коли в нас у селі два магазини, і в одному магазині працювала моя мама, <laughs> а в другому подружка моєї мами. Ну як? <laughs> Це красти в себе? Ні, звичайно, ні. І одного разу ми поїхали в інше місто скуплятися, на закупи, так би мовити, і заїхали в сусіднє село, в такий великий продуктовий магазин. Заїхали ми в продуктовий магазин, я зайшла з батьками, а сестра була в машині, і я дивлюсь, а там ящики з цукерками, ящики отак просто лежать, а продавчиня одна, і вона аж там. І вона займається покупцями. І я собі стояла і якраз зрозуміла, що оце та сама мить. Це та сама мить, коли я можу щось вкрасти. І я, недовго думаючи, Як ви думаєте, що саме я обрала? <laughs> Там було, отак коробки стояли з усім, цукерки, там, ну, я не пам'ятаю, що саме. А я вкрала вафлю. <laughs> Я вирішила, що я, поки там продавчиня була зайнята, я взяла непомітно вафлю і пішла до машини. Пішла до машини, Боже, мене так трясло, мене всю тіліпало, серце билося з усіх, думала, що вискочить. Я вже думала йти і повертати ту вафлю на <laughs> місце, тому що мені було не по собі, мені так було страшно, от страшно за те, що зараз прийде ця продавчиня і скаже: ага, я бачила, ти крадуха, ти крадійка, і всі будуть на мене дивитися, тикати пальцями, що я крадійка. І я цю вафлю прийшла в машину з тремтячими руками, сестрі половинку дала, сестра питає, де взяла вафлю? Купила, де ще? І це була моя перша осознана крадіжка в дитинстві. І після цього я зрозуміла одне: красти – це не моє. Після цього я вже нічого не крала, тільки такі випадки були, знаєте, як там, може, щось там на касі не пробили, там пронесла, ну це дуже рідко. Або, ну, студентами проїхати безкоштовно пару зупинок на громадському транспорті, ну це ж таке діло, це обов'язково треба спробувати. І, можливо, ага, і ще було таке, що коли я заказувала в Китаї якісь речі, і вони мені не приходили, то, звичайно, це, виходить, в мене крали. А коли в мене була така ситуація, я заказала сумку, і вона місяць пройшов, не прийшла, 2 місяці не прийшла, там уже всі терміни, уже мені гроші повернули за цю сумку, ну, не прийшла сумка. І мені вже повернув AliExpress за цю сумку гроші, і через 3 місяці дзвонять мені з пошти і кажуть: ой, а ви тут така справа, тут посилочка ваша трьохмісячної давності завалялася, десь у нас так її привалило, ми її не побачили, прийдіть, заберіть. І я забрала свою сумку, тобто мені повернули і гроші, і сумку я забрала. Ну, такі випадки бувають, ну, в житті всяке буває. Але я зрозуміла одне, єдине, що красти не можна. Красти – це не моє і нікому не рекомендую, тому що, ну, це гріх. Це дійсно гріх. Так що це я зрозуміла ще в дитинстві. І знаєте, напевно, якби я не спробувала, який це стрес, як це для мене взагалі травматично так переживати, і, ну, то я б, напевно, цього і не знала. А так я ось обрала таку для себе стратегію, чи що, не знаю, ось так, таке в житті в мене було. А ще в мене такий характер, що це не я буду красти, <laughs> а в мене крадуть, мене обдурюють, бо я дуже така довірлива людина. І ось таких ситуацій в мене було багато у житті. Ну, до речі, наступне відео буде якраз про це. І минуло скільки років, і я тільки зараз це можу розповісти спокійно і з розумінням, з досвідом, що ось такий в мене був досвід.
А розкажіть, який у вас був досвід. Мені цікаво почитати. Я всі коментарі читаю. Дякую вам за підтримку, за те, що зі мною. Всім па-па! До нових зустрічей на моєму каналі.